Розвиток мовлення. Тема "Узимку на прогулянці". Подивіться уважно на ілюстрацію. Що ми бачимо? Ми бачимо, що пора року зима. Вся земля покрита білим снігом, і дерева також укриті снігом. Діти граються на вулиці. Дуже багато різних забав у діточок, коли випадає сніг. Це ліпити сніговика, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. Також дітки граються в сніжки. А тепер давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру. Я починаю речення, а ви додаєте останнє слово. Настала зима. Випало багато снігу. На дворі стало холодно. За носики щипає мороз. Що діти вдягають на вулицю, коли мороз? Дітки вдягають шуби, шапки, чобітки, рукавички. На дерева, на лужок тихо падає сніжок, а сніжинки все кружляють, білим килимом лягають. Діти в хаті не сидять, на санчатах он летять.